Вправа дев'ятсот сімдесят шість. Від двох пристаней, відстань між якими становить двадцять чотири кілометри, одночасно в одному напрямку відійшли човен і катер. Човен рухався попереду катера. Швидкість човна дорівнювала вісім кілометрів за годину, що становило чотири п'ятих швидкості катера. Через кілька годин після початку руху катер наздогнав човен. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку нам треба знайти, а чому ж дорівнює швидкість тоді катера. Ну, якщо у човна вісім кілометрів за годину, а це становить чотири п'ятих швидкості катера, то якщо ми вісім поділимо на чотири, то це буде одна п'ята від швидкості катера. Пишемо перше. І записуємо тоді вісім, що ділиться на чотири. Це у нас буде дорівнювати два. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде тоді одна п'ята швидкості катера. Ну добре. Якщо у нас два кілометри за годину, це одна п'ята швидкості катера, то чому дорівнює швидкість катера? Треба два помножити на п'ять. То пишемо друге, записуємо два, що множиться на п'ять, це дорівнює десять. Пишемо кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість катера. Швидкість катера. Ну добре. Швидкість катера нам відома, це десять кілометрів за годину. Якщо вони пливуть в одному напрямку, що ж це означає? На початкову відстань між ними була двадцять чотири кілометри, а вони пливуть в одному напрямку. Катер рухається швидше, ніж човен, і він наближається до човна. З якою швидкістю? Яка буде швидкість, з якою вони наближаються? Як можна міркувати? За одну годину у нас човен пропливе вісім кілометрів, а катер десять. То вони наблизяться один на одного, щогодини будуть наближатися на десять мінус вісім на два кілометри. Отже, записуємо тоді третя дія. Ну і записуємо десять, тоді мінус вісім, і це дорівнює два. Пишемо в дужках тоді кілометри. Так, записуємо, це у нас наскільки зменшується відстань між катером, між катером та човном щогодини? В принципі, оці два кілометри щогодини – це і є швидкість два кілометри за годину. Ми могли б її ще назвати швидкість зближення. Ну, але у підручнику у вас зустрічається таке пояснення, то я використовую таке. Хоч можна і писати, звичайно, що це швидкість зближення. Ну, а тепер, якщо між ними було двадцять чотири кілометри на початку, а щогодини буде на два кілометри менше, то за який час відстань між ними зменшиться до нуля? Тобто, коли відстань між ними зменшиться до нуля, тоді у нас катер наздожене човен. Що треба робити? Треба двадцять чотири поділити на два. То пишемо тоді четверта дія. Ну і записуємо двадцять чотири, що ділиться на два, і це буде дорівнювати дванадцять. Пишемо в дужках чого тоді буде годин. Записуємо, це у нас час, через який, через який катер наздожене човен. Човен. Є? Ну що ж, виходить, що катер наздожене човен через дванадцять годин, через тривалий час, тому що відстань між ними поволі змінюється, бо вони пливуть в одному напрямку. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь і записуємо, отже, через дванадцять годин. Ну що ж, ось така задача на повторення відносності руху. На цьому вправу завершено.